Всіх вітаю, я Валентина і це канал Творимо красу. Сьогодні записую першу частиночку відео у рамках спільника, який називається «Іграшковий бум». Сьогодні, до речі, понеділок, п'ятнадцяте січня. Спільник «Іграшковий бум» триватиме тиждень. Це будуть такі старти. Тобто ми починаємо іграшки в'язати, нам не обов'язково їх дов'язувати до кінця, ну це вже по бажанню, по можливості. Головне розпочати. Організувала цей спільний проєкт Оксана Недошитко. Чудова людина, талановита, чуйна, гарна мама, гарна господиня. Не знаю, можна дуже довго розповідати про її чесноти. Кому цікаво, хто ще не знайомий з нею, то буде під цим відео посиланнячко на її канал. І, до речі, на канали інших дівчат, які беруть участь в цьому спільнику. Цього разу дуже багато зібралося в'язалочок, які хочуть разом пов'язати іграшки. Цей спільник уже, до речі, це вже третій, здається. Здається, були, був іграшковий бум літо, осінь, так, і це вже зима. Я приймаю участь в ньому вперше, тому що не було можливості, не було часу. І ось нарешті я це зроблю. <laughs> І дуже рада, що в мене цього разу є можливість, точніше є час пов'язати іграшки в такій чудовій компанії, тому що Оксана для мене є такою непростою людиною, чи як правильно сказати, так, особливою людиною, оскільки перший спільник в моєму житті на YouTube, в якому я брала участь, це був спільник, організований саме нею. Це були старти «В'яжу, що хочу, осінь на носі». І мені тоді все дуже сподобалося, було так гарно організовано, було приємно, було комфортно, чудовий був спільник. І також з легкої руки Оксани я почала в'язати свої перші іграшки. Це років два тому, мабуть, було. Вона мене підштовхнула, надихнула, оскільки я боялася чомусь це починати робити. Мені здавалося, що іграшки в'яжуть боги, <laughs> і що все так складно, так, ну, прямо далі нікуди. І вона мене ось надихала, підштовхувала, підтримувала, давала поради, давала якісь, ділилась майстер-класами якимись, які в неї є, да, тому що коли ти починаєш, ти ж не знаєш, де що взяти, куди подивитися, куди сходити, де що взяти.
Да, і вона завжди підтримувала, підказувала, тобто все, що, ну, все, що я просила, все вона мені допомагала. Дуже їй дякую за це і дуже рада, що цього разу можу долучитися до чудової компанії українських в'язалочок. Так, перед собою ви бачите пряжу у кошечку я підготувала на два спільника, ой, спільника, на дві іграшки. Ці іграшки я вже дуже давно хочу зв'язати, але все в мене не було можливості. У мене давно вже дуже збережені майстер-класи цих іграшок, да? Але весь час були якісь нагальніші у мене потреби, да, <laughs> у в'язанні, і до них не доходили руки. І ось я собі сказала, що все, оце якраз той момент, да, коли час втілювати <laughs> свої бажання. В мене зараз лежить два недов'язаних плечових вироби, але я їх на цей тиждень залишу і, ну, думаю так, що присвячу себе іграшкам. Сподіваюся, тому що в мене, як завжди, плани і я, це речі абсолютно несумісні, да, я одне планую, виходить третє. Але дві іграшки я обіцяю розпочати. Планую зробити це наступним чином, якщо в мене знову ж таки плани не зміняться, все буде добре, то в понеділок, тобто сьогодні, я починаю одну іграшку, у вівторок розпочинаю другу. Якщо все піде добре, значить в середу буде ще одна іграшка. Ну, це мені так хочеться поки що. Тому що поки я шукала ці майстер-класи, де вони в мене там збережені, збережені вже ж дуже давно вони, да? А поки шукала їх, познаходила інші майстер-класи, які я колись зберігала, да, що мені хочеться зв'язати те й оте. Тобто в мене вже планів дуже багато. <laughs> Дивилася вступні відео дівчаток, вони там планують і по сім іграшок розпочинати. Я поки що не буду розганятися до семи іграшок, ну, але буде видно. Поки що дуже хочеться, поки що є бажання, є час, поки що є час, там буде видно. Що це за іграшки конкретно, я вам не скажу поки що. Хто давно зі мною, той, мабуть, знає, не, не мабуть, да, той знає. Я вже неодноразово говорила, що це за іграшки. А хто ж не знає, той подивиться в кінці відео, тому що м, проміжні свої результати я не хочу показувати. Да, я буду робити одне таке велике влогове відео, тобто до кінця цього відео ви точно побачите, що ж у мене вийшло, да, і що я розпочала. А поки що, поки що нехай буде невеличкою загадкою. Отже, я піду в'язати і підключусь до вас уже в середу. Да? Для вас пройде секундочка, і ви побачите, чи буде наступний старт, чи буде продовження цих двох, які я розпочну протягом понеділка і вівторка. Так, все, чекайте, скоро повернусь.
Знову всім привіт! В мене сьогодні середа, як обіцяла, я роблю чергове підключення, щоб показати, що в'яжу чи що буду в'язати. Так, у мене такі були плани, але буду показувати сьогодні, мабуть, те, що я пров'язала, тому що з планами поки що буде така відстрочка, да? <laughs> Тобто, ну, про все по порядку, бо, бо, бо. Так, показую, що в мене є на даний момент. Так, це в мене почала в'язатися лялечка, да? Я не говорила вам минулого разу, що це буде, але все-таки вирішила показати свої просування, тому що, е, тому що навряд чи я буду ще щось в'язати, да, бо ну, трохи не вистачає в мене часу. Отже, в мене є ніженьки, дуже мені подобаються ці ніженьки. Я ніколи не в'язала каркасних іграшок, да, як бачите, тут дріт я вже вставила. Зв'язала ніжки, дуже-дуже вони мені подобаються, такі вони рельєфненькі. Ось такі, тобто все, бачите, тут і колінця зв'язані, і все, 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 все як треба. Ну, тут ще, звісно ж, не наповнено нічого, то воно трішки дивно виглядає, але далі, сподіваюсь, буде гарно. Але вже те, що є, да, те вже мені дуже подобається. Так, у нас все на е, каркасі, да, тобто ніжки згинаються. Сподіваюся, буде гарна, гарна лялечка. <clears throat> Ось так. Не скажу, що все так ідеально в мене виходить, ну, але в будь-якому випадку мені подобається. Дуже цікаво, я думала, буде набагато важче. Я боялася, що ось ці всі проволоки, да, всі оці дротики, вони будуть дуже заважати у в'язанні. Так, не дуже зручно, але, ну, але реально можливо, да, нічого такого ем, занадто складного немає. В принципі, якщо хочеш, то все виходить. Не дуже мені подобається тут внизу ніжки. Я тут ще з нею була трохи накрутила, довелося розпускати, ну, мається на увазі першу, да, трохи я по схемі не розібралася. Не то, що не розібралася, а там треба було робити петлі заміщення, да, тобто розуміти, де початок ряду для того, щоб починати там вив'язувати п'яточку. Але я спочатку взагалі не зрозуміла, яким чином і що це в'яжеться. Да? Ну, друга ніжка вже пішла як по маслу. <laughs> Далі все все було добре. <clears throat> Так, ну і звісно, якби був час, знаєте, щоб сісти і весь час в'язати, тобто, щоб дві деталі в'язалися за один е, період часу, ну, наприклад, там за один вечір чи якось. Хоча робота така об'ємна, я не знаю, чи я встигла б дві ніжки за один вечір, це абсолютно нереально. Але було б краще для щільності в'язання, тому що Ну, ось ця нога в мене в'язалася за один вечір, да, а ця в мене в'язалася уривками, <laughs> коли був час. І тому видно, де в мене тугіше пров'язано, де в мене вільніше. До того ж зараз ось на камеру, да, мені здається, там світло в мене зліва падає, то видно, де в мене такі щільніші рядочки. Ну, можливо, це я дуже придивляюся. Так, і ще в мене є ручки. Ось такі. Ручки дуже прості. Ручки в першу чергу, звісно ж, в'язалися, да, це не, не потім, не колись, а в першу чергу в'язались ручки. І ось е, тепер якось, я не знаю ще, як це буде, <laughs> я ніколи цього не робила, да? Дов'язуватиметься тіло, е, вставлятиметься, в, ув'язуватимуться ручки і вставлятиметься ще проволока. Ще не знаю, як тут закріпити між собою проволоку, яка йтиме у ручки, і проволоку, яка ось іде від ніжок. Ну, нічого, якось по ходу розберуся. Дивилася якісь, шукала якусь інформацію, не дуже я щось поки знайшла, але я думаю, ближче до діла, да, до того моменту, поки я дов'яжу, і мені буде ця інформація дуже необхідною, тоді вже буду більш глобально, детально шукати, сподіваюся, що знайду. А ні, значить, піду знову в чат <laughs> просити допомоги. Добре, що Оксана завжди відгукується, дуже-дуже їй за це вдячна. При своїй всій зайнятості, так, вона завжди знаходить хвилиночку, щоб допомогти. Так, ну ось такі в мене просуваннячка, і мені дуже подобається це в'язання, дуже подобається цей процес. Тому я думала, що почну ще щось, але мені дуже-дуже хочеться <laughs> продовжувати його. Саме цікаво попереду, да, мені дуже подобається оформляти обличчя, там ще волосся буде довге, волосся буде в'язане, але я такого, ну, в'язала волосся, да, для ляльок, але, мабуть, не так. Ну, тобто, мені цікаво, що буде далі, мені дуже-дуже цікаво, тому хочу просувати якнайскоріше цей процесик. Так, ну я ж обіцяла ще один починати, да, тому я його почала. Почала я його, до речі, казала, буду починати вівторок, а починала я його в понеділок увечері, коли зрозуміла, що в мене проблема ж з дротиками, да? Тобто, коли я дов'язала першу ніжку до того моменту, коли треба було вже вставляти дріт, почала його шукати, зрозуміла, що в мене немає дроту, що треба йти на пошуки або замовляти в інтернеті. Да? Тож я вирішила відкласти в'язання ляльки і перейти до мого наступного обов'язкового процесу, який я собі намітила на ці старти. Так, і в мене зв'язалося... Ой, так, шатаю вас, вибачте, зв'язались дві ніжки. <laughs> Ось такі манюні дві ніжечки зв'язалися. Так, і оце все, що по тому процесу, тому що мені тоді захотілося спаточки, я лягла спати, на наступний день вже ж а, пішла, купила дріт і продовжила в'язання ляльки. Да? Тому Вчора увесь час, який в мене був, я присвятила в'язанню лялечки, і сьогодні, мабуть, я буду знову продовжувати трудитися над нею, бо мені дуже цього хочеться. Це процес, який мене дуже е, за, як, за, зацікавив, да, і не можу я поки що від нього відступитися. Е, і в мене, я вам скажу, пішло досить багатенько вже ниточки. Тобто в мене був, бачите, новий моточок, і ось все це, це все, що від нього залишилось. Я навіть не знаю, чи мені вистачить на обличчя, ну, на голову. Ну, але буде видно, да? Будемо дивитися, чи вистачить, чи не вистачить. Ще треба подивитись, чи в мене взагалі є пряжа, бо люблю я так <laughs> починати в'язати, а потім ще пряжу до, до, докуповувати, дошукувати. Ну, в будь-якому випадку це настільки старти, да, тож, тож дов'яжеться пізніше. Так, ну ось таке моє підключення. Наступного процесу поки що вам оголошувати не буду, тому що самі бачите, які в мене просування, такі досить незначні. Буду в'язати лялечку, якщо мені набридне або ще що-небудь, да, то буду продовжувати ось цей процес. Поки що вам не буду говорити, що це, ну, але ви вже бачите, що це ніжки, да, що це буде якась тваринка, яка, скажу вам пізніше, <laughs> якщо її взагалі буду продовжувати в цих стартах, да, ну, але старт є. <laughs> Так, все, на цьому прощаюся з вами до наступного підключення. А наступне підключення буде в тому випадку, якщо я або дов'яжу ляльку, або якщо почну якийсь ще процес. Так, все, до наступного включення. Всім вітаннячка з четверга. Принесла вам показати результати своєї роботи, що я маю на даний момент. Думала вже вам показати готову роботу, ну, мається на увазі, да, вже <laughs> коли вона буде повністю готова. Але м, щойно завершила ось цей етап роботи, да, і вирішила з вами поділитися. Е, ну, мабуть, тому що мені самій цікаво колись буде подивитися, як це все відбувалося. Щойно завершила оформлення голівоньки і пришила її до тіла. Пришивати, коли набита сильно іграшка, не дуже зручно, тому інколи мені доводилося, ну, вже під кінець, да, спочатку це не так складно, але потім вже доводилося навіть гачком зшивати, тобто голочку я зняла з нитки, да, і піддівала з одного і з іншого боку гачком. Ну, мені так було зручніше.
Ось так. Ну, вже моя ляля нафарбована, <laughs> але поки що без зачіски, без платячка, без нічого. Але цікаво, мені дуже цікаво було це в'язати все. Все тут гнеться, да, це моя перша лялечка, я говорила, каркасна, да, в неї може нахилятися голова, як потрібно чи як хочеться. Ну, одним словом, поки що я дуже задоволена тим, що в мене вийшло. Хоча рученьки болять в мене, як завжди, тріскаються пальці від надмірних <laughs> зусиль, скажімо так. Тому що шкіра сильно пересихає, і особливо, коли туго набита іграшка, та при зшиванні ну, не, не витримує, <laughs> не витримують пальці таких натисків, таких зусиль. Так, ну, але зате є ось така краса. Поки що така. Сподіваюсь, в наступному підключенні вже буде дійсно краса. Е, так, вона в мене більше тридцяти сантиметрів. Бачите, ось лінієчка тридцять сантиметрів, страшненька лінієчка, це ще не знаю з яких часів. Зате єдина жива <laughs> тридцятисантиметрова лінійка. Е, вдома маю на увазі. У сина на навчанні там є, звісно, а вдома залишилась ось ця жива. Так, поки що, бачите, ось тридцять сантиметрів навіть з хвостиком. Ще буде ж зачіска там і все інше, ще капці будуть на ніженьках, то буде лялечка сантиметрів тридцять п'ять. Я навіть не думала, що вона така буде велика. Знайшла я, що робити із дротиками, да? Тобто дротик у мене пройшов аж до голови для того, щоб вона гарненько тут у мене себе почувала. Да? До того ж, той, тієї довжини дротика, яка була написана в майстер-класі, мені не вистачило, тому я вставила додатковий. Ну, тобто, як я робила, я зрозуміла, що мені замало, да? Що в мене залишається ось такий шматочок, і оскільки це перша моя робота, я не знала, як воно далі буде себе поводити. Маю на увазі голова, да, чи вона буде гарно триматися, чи ні. Знайшла в одному з майстер-класів, що залишають дротик до, ну, майже до маківки, да, тобто приміряють. В мене ж був ось такий дротик, тому що я зробила, я пропустила сюди ще один і скрутила його з тим, що було, да, і вивела сюди вже вищий, для того, щоб, ну, щоб я була впевнена, да, що м, все буде добре. А зробила я це вже тоді, коли зв'язала голову. Тобто я знайшла ще один моточок пряжі, той в мене вже майже закінчувався, і не дов'язуючи ось тут верх, да, я вже розуміла, що мені буде мало. Я зв'язала голову, приміряла, скільки мені потрібно буде дротика, да, закріпила його тут, і потім уже Дов'язувала шийку і е, пришивала голову. Ось так. <laughs> Знову всіх вітаю. Чергове моє підключення, точніше вже останнє підключення у цьому влозі. Ем, що вам хочу сказати? Не так багато мені вдалося зробити, як я мріяла, так? Хотіла хоча б мати хоча б одну готову роботу, та й стартів в мене не так багато було, ну, але скільки встигаю, скільки можу, так. Мені не хотілося дуже швидко це робити, да, чи якось, тобто іграшки я завжди в'яжу в задоволення. І тому, ну, дозволяю собі так робити це не напружено, а саме так, щоб мені це було в задоволення. Так ось, з останнього підключення, що в мене змінилося. Так, маю я <laughs> уже лялечку із зачіскою. Я вам, здається, показувала тільки її, що вона вже готова, да? Тобто в мене є готова лялечка, і вона вже має зачіску, хоча вона ще не завершена. В якому плані не завершена? Це я поки що тут, ось, бачите, зробила таку, заплела косичку і просто обкрутила хвостика нею, да? Але буду змінювати це, тому що, ну, хотіла трішечки інше зробити. Те, що в мене йде за майстер-класом, я не зовсім буду реалізувати, тому що, ну, тому що мені так не подобається. Там іде, ідуть квіточки. Я квіточки зв'язала, правда, не такі, як в майстер-класі, да, зв'язала трохи інші. І вони йдуть на дротику. Там іде косичка, да, навколо хвостика. І косичка ця просто такий має суто декоративний характер. У мене ж вона більш поєднує, да, мого хвостика <laughs> єдине ціле. Тому е, дещо по-іншому я її прилаштувала, ту косичку. Да? І, ну, хоча там не дуже й зрозуміло, що там з нею робити, просто написано обкрутити, але по фото так не скажеш. <laughs> І ось ці квіточки, точніше не ці, а ті, які даються в майстер-класі, да, вони там е, прикріплені на дротику і вставляються потім за ту косичку. Я так робити не хочу, дротиків я не хочу, чесно кажучи, хоч вони в мене є, але, ну, не хочу я дротиків. <laughs> Тому я хочу зв'язати якусь е, таку смужечку і просто нею обкрутити хвостика, да, можливо, зніму ту косичку, ну, це ще видно буде, да, поки що в мене щось натхнення моє пропало в цей бік.
Тому як тільки воно з'явиться, все швидко зробиться так, як треба. Поки що <clears throat> ось так. <laughs> Поки що я це діло залишила, да, тому що якось, ну, натхнення немає, да, то навіть не намагаюся щось робити, тому що нічого не вийде. Ну, як нічого не вийде? Воно щось вийде, тільки дуже довго буде виходити. Я так не люблю, тому буду чекати того натхнення, яке мені підкаже, що робити, і допоможе реалізувати все швидко і правильно. Ось. Потім по лялечці, що в мене ще є. Почала в'язати плаття. До того ж, спочатку хотіла якесь інше плаття, не таке, як у майстер-класі. Потім подумала, це я знову зараз зв'яжу своє плаття <laughs> регланом, як завжди, не хочу, буду робити таке, як в майстер-класі, тому розпустила. Почала в'язати за майстер-класом, за тими розрахунками, які там є, воно щось в мене виходить за широке, розпустила знову, почала в'язати по-своєму. І на цьому прийшов вечір. Да, прийшов вечір, не, не то, що вечір, а пора лягати спати, тому плаття залишилося на ось такому зовсім маленькому етапі, тому воно буде дов'язуватися пізніше. І ще, може б, я трішечки, да, підналягла, щоб зробити цю роботу готовою, але ж це тільки верх плаття, там ще є рукава, там ще є спідничка, там ще є пояс, там ще є взуття. Тобто я б ніяк цього не встигла зробити, я зрозуміла, що ну, не, не час, да? Зараз не, не треба мені дуже так уже ж прикладатися до цієї роботи, тому що, ну, коли нема величезного бажання, краще це все відкласти. Да? А може, я просто над нею стомилася трохи, то треба також відпочити, да? Я собі дозволяю це зробити для того, щоб результат був максимально якісним і гарним, щоб він мене задовольняв, да, щоб не, не було це роботою такою на виснаження, чи я не знаю. Ну, тобто, поки що лялечка відпочиває. Дуже довго я <clears throat> працювала над її зачіскою. Е, ну, бачите, тут дуже багато ось цих локонів, да? Це все вив'язується спочатку ось такий обідочок, до обідочка в'яжуться ланцюжки з повітряних петель, потім ті ланцюжки по майже всій довжині, да, вив'язуються стовпчиками без накиду, точніше з'єднувальними стовпчиками, а потім напівстовпчиками з накидом по периметру голови, да, те, що буде прилягати до голови. І ось це все дуже багато часу займає. І пришивати потім його просто не питайте, як. Я розуміла, що я буду робити, тому голову я в'язала не надто щільно, бо якби було дуже щільно, то я взагалі б нічого не пришила. Але Ну, часу на це дуже багато. Звісно, можна було якось по-іншому зачіску оформити, але мені вже хотілося зробити саме таку. Вона мені сподобалася з цими кучериками цікавими, тому я вже ж на них приділила багато уваги. Ось так. Ну, але старт у мене такий доволі такий м, серйозний вийшов. Да? Шкода, що я його не завершила, але тут зовсім небагато роботи, тому я впевнена, що зовсім скоро лялечка буде готовою, я вам її покажу. Так, це що було щодо лялечки, відкладаю її і покажу свій другий стартик. <laughs> З цього стартика в мене вже є ось що. Це я зробила ось щойно-щойно. Думала вчора ввечері, може почати ще один старт. Шукала, що ж мені взяти, чи мені робити це, чи не робити, тобто, чи розпочинати щось, чи ні. Шукала, шукала майстер-класи, не то, що шукала, да, вони в мене вже є, звісно, ті, що я відклала, скажімо так, до потрібного моменту. Сиділа на них, роздивлялася, який же ж мені дужче хочеться зв'язати. І потім зрозуміла, що, мабуть, я поки що не хочу нічого розпочинати. Чому? Тому що це все час, його ще треба завершувати. У мене ще є незавершені роботи плечові, да. І, ну, розпочинати то гарно, але мені, як я в'яжу найкраще, да, найефективніше, найпродуктивніше тоді, коли я, скажімо так, горю цим процесом, да, тоді все, все в'яжеться легко, гарно, тобто коли я захотіла це робити і від початку до кінця на одному подиху це втілюю, тоді це для мене найприємніше в'язання. А коли о, я щось розпочинаю, потім відкладаю, загораюся чимось іншим, і потім ті процеси в мене лежать, я не скажу, що вони мені не потрібні, чи що я до них стаю байдужою, да, там, чи ще <laughs> як-небудь, але все ж таки, коли я переключаюсь на інший процес, я загораюся ним і дов'язувати те, що навіть мені дуже подобається, це треба вишукувати якийсь час, це якось потім себе обмежувати в чомусь, ну, тобто не захотіла я брати ще якийсь один процес в роботу. Ось так. Тому в мене поки що тільки два стартики, і е, дуже добре, що я не почала третього, тому що сьогодні зранку <laughs> отримала знову замовлення на новорічні іграшки, не відпустять мене ті новорічні іграшки. Ну, це дуже добре, що є замовлення, але ж розумію, що добре, що я таки не розпочала третій процес, як мені хотілося його, да, але десь щось мені таки підказало, що не починай, не треба. Тобто результати мого тижня стартів ось такі. <laughs> Готової роботи немає, але все ж... Ага, я ж вам не сказала, що це, да? Казати вам чи не казати. Ем, ну, скажу, хто в'язав, то вже знає, да, що це таке, що це в мене буде пес-патрон, якого майстер-клас по в'язанню якого я дуже давно вже купила, да, але все ніяк не могла розпочати через недостачу часу, через нестачу часу. Е, ось я його почала, тут, можна сказати, вже половина роботи є. Е, залишилась голова, да, оформити її, бронежилет і що там ще. Ну, тобто, вже майже основна робота зроблена. Ось так. Так, ну що, подякую Оксані за такий чудовий спільний проєкт, в якому е, можна реалізувати свої мрії, втілити їх так, навіть якщо ця мрія на рік відкладалася, да, то <laughs> їй колись таки знайдеться час на реалізацію. Е, подякую всім дівчаткам, з якими ми разом в'язали, дякую їм за натхнення, за такі чудові фото, продуктивність у дівчат. Я просто, ну, заздрити я не вмію, дякувати Богу, просто дивує. У чаті скільки готових робіт від однієї людини, що, ну, просто це вражає, і ти думаєш, боже, чим же я займаюся, <laughs> коли люди встигають скільки всього поробити. І це добре, це стимулює, це тебе підганяє, це е, якось, не знаю, ну, це спонукає до роботи, да, і до того, щоб переглянути, можливо, е, де ти нераціонально використовуєш свій час для того, щоб е, більш ефективно працювати над створенням тих самих іграшок. <clears throat> Так, і під цим відео буде список усіх учасників даного спільного проєкту, тому перейдіть, подивіться, хто там що нав'язав, там, ну, там купа краси, купа всього цікавого. Підтримайте всіх вподобаєчками, підтримайте всіх коментарями. Це буде дуже корисно для дівчаток і для вас буде корисно, оскільки, знову ж таки, повторюся, масу натхнення, яку ви там отримаєте, це просто ні з чим не порівняється, це, це безцінно. Так, буду прощатися з вами. На сьогоднішній момент це все, що я вам хотіла показати. Мирного неба всім над головою, здоров'я міцного. Нехай у вас все буде добре. До зустрічі!